Встаєш, починай день з молитви, щоб любов тебе наповнила. Якщо в цей я ранком встаю і не молюся, ну я по собі говорю, то я не можу дати любов. Неможливо діяти, люблячи, якщо я не наповнений любові, а я не є джерелом любові. Тобто, що саме цікаво, що сам себе наповнити любов'ю не можу. Інтернет не є джерелом любові. Тому, властиво, цей, цей е, імператив «шукайте найперше». А далі є обіцянка, решта вам дасться. То так потрібно вставати, щоб ти мав ту можливість шукати, шукати мудрість Божу, щоб ми чули це запрошення Ісуса, що Він нас постійно закликає: прийдіть до мене, всі втомлені, обтяжені, шукайте, шукайте в першу чергу мене, наповнюйтесь любов'ю.